Я скажу більше, я не думаю, що це наступ на журналістське розслідування чи навіть на журналістів. Подивіться навколо, це системний наступ. А сьогодні на акції був Володимир Чемерис. А він зараз б'ється над такою самою проблемою свободи, тільки не слова, а мирних зібрань. А в Україні існує прекрасне законодавство, так само як в медіа, так і щодо зібрань. Ви можете за п'ять хвилин чи за хвилину до акції повідомити міліцію і зібратися там, де вам хочеться. А його хочуть зробити російським, а я би просто сказав тоталітарним, коли треба заздалегідь повідомляти, що дозволяє через суд заздалегідь заборонити. А суди зараз в більшості випадків займають позицію влади і навіть вихідні збираються, щоб заборонити мітинги. Є інші спроби для інших професій заборонити їм можливість вільно діяти. Тому це не йдеться, що от прокинулися вони вранці, прочитали рейтинги чесно, які справді багатьох з них дістали, це було видно. Вони взагалі хочуть, щоб ця, цей народ їм не заважав. Та? От вони би просто крали, а всі би так тихесенько мовчали і віддавали гроші на крадіжку.